Всім привіт! Дівчата та хлопці. Сьогодні ми граємо на першій, ну, на шестой, ні, на сі... Бляха-муха, на седьмой карті соло на соло. Минулий ролик був на... Ми грали на третій карті соло на соло. Нас третя карта дуже добре при- привітала. Зараз, зараз подивимось на седьмую. Я кажу зразу, я завжди ходжу в сквадах. Я соло на соло не ходжу нормально. Я минулий раз ходив десь місяць тому. Соло на соло. Так що я не дуже пам'ятаю спавни. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде, а ви прожимаєте лайкос і підписос. Підписуйтесь на канал. Є кожен день нові ролики. Опа! Опа! Щось там намічається. В будці людина. І тут людина. Він його закрисив. Осуждаю крыс. Понятно. З зажимом у мене все добре. Даже пікатися не хоче. А! А! Чого? Що це таке, алло? Сходу вже криси? На третій карті такого не було. Надо відійти, бо інакше не виграти. У мене дуже погана позиція. Я трохи в шоці. Я тільки зайшов, зразу тіпи крисять друг друга.
О, ну, ну, і дивіться, і тільки почув, що зафайтились, моментально сюди летить. Зажимом у мене все добре, я повторяю. Тільки чуть, що фа- зафайтились, моментально летять сюди. Я, я в шокі. Бронік сломаний. А, то я його не бачу, він мене бачить. Ви що, на приколі? Пікнись. Не пікайся. Вже не хоче пікатись. Є ідея. Не знаю, замітив чи ні. Спасибо, бот. Ти такий добрий, молодець. Мене от саме більше бісить в метро це боти і штурмовики. Боже, я. Мене завжди крисять штурмовики, просто завжди. Особливо, коли я закриваю пачку і в мене штурмовик. Опа, привіт! Як твої справи? Де ця криса?
Понятно. Эх, пацаны, мене седьмая карта просто соло режим. Я в шоке. Честно, пацаны, я, я реально в шоке просто. Яким чином просто іграти, коли просто типу крысят? Ну, я пока що ставлю діз. Я просто ставлю дизлайк седьмой карте. Просто крысы. Я уверен, что на пятой так же само. Я уверен. Раз это седьмая, тут и крысят. Я в шоке. Просто в шоке. Реально просто челики крысят. Можна, типа, якось без крысы там обойтись, не? Ну, всім пока. Якщо що, пишіть в коментарі. Може, буду вести стріми, але це не точно. Якщо буде великий актив, буду вести стріми.